Візит архієпископа на Прикарпаття. Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав відвідав обласну клінічну лікарню Івано-Франківська, а саме хірургічне відділення, де лікуються та проходять реабілітацію захисники України. Під час зустрічі обговорили питання розвитку сучасної медицини, повернення військових до цивільного життя, а також психологічне відновлення як військовослужбовців, так і самих медиків. Блаженніший Святослав звернувся зі словами вдячності до тих, хто рятує життя нашим захисникам.
Рани наших хлопців, наших військовослужбовців – це є відкриті рани України. І це такий особливий блокпост, знаєте, особливий фронт, на якому воюють наші медичні працівники, навіть часом ціною власного життя, рятуючи життя українського воїна. Своє вміння, своє лікарське мистецтво, свої знання, навіть свою людяність, знаєте, ви перетворюєте на лік, який щедро хочете подати тим, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Тому я сьогодні прийшов сюди, щоб вам сказати одне дуже важливе, глибоке слово. Дякуємо.
Привітала на Прикарпатті главу Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Каже, церква відіграє важливу роль у моральному стані населення.
Сьогодні церква активно допомагає в процесі реабілітації. Сьогодні церква допомагає нашим медичним закладам. Ми бачимо, скільки саме є капеланів, які намагаються покращити емоційний стан, духовно підтримувати кожного воїна. Тому що, говорячи про реабілітацію, це не тільки питання фізичної реабілітації. Сьогодні всім нам потрібна також психологічна реабілітація, духовне відновлення. Саме тут церква є надійним таким партнером.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, основними питаннями співпраці церкви та держави є турбота про паліативних пацієнтів та створення реабілітаційних центрів.
Виникали питання співпраці саме по паліативних хворих, тому що Івано-Франківська область прийняла найбільшу кількість перестарілих людей, людей літнього віку. Ми почали створювати інтернати, будинки для перестарілих. І тут також церква є тим добрим партнером, яка допомагає людям старшого віку. І, звісно, що дуже багато питань, які сьогодні е, задавали нашому блаженнішому, найбільше це стосується реабілітаційних центрів. В нашій області є дев'ятнадцять реабілітаційних центрів, але в цьому напрямку ми повинні працювати. Ми розуміємо, що після нашої перемоги, коли повернуться воїни, дуже буде велика потреба саме от в цьому відновленні ментального здоров'я.
Опісля спілкування глава Української греко-католицької церкви відвідав бійців, які після отриманих травм лікуються в опіковому відділенні. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».